Буде завдання. Перше, ми робимо теплообмінник згідно цього креслення і будемо, зробимо, як робиться. Тобто ми беремо сорок міліметрів труби, загибаємо чотири загибу. Тут у нас відстань сто шістдесят, тут сто двадцять. Це ми дивимось до центрів. Всі розуміють. Потім ми знову відмічаємо сто шістдесят міліметрів, робимо вставку дванадцятої трубки. Труба буде дванадцята. Зрозуміло? Труба дванадцята. Спаюємо дві десятки. В неї ми впаюємо, висверлюємо отвір шість з половиною міліметрів і вставляємо трубу шестерку, вальцюємо, і через перехідник воно буде виглядати як шльодер. Тобто це буде ось така деталь. Всі бачать? Зрозуміло? Це впаюємо в дванадцяту трубку і робимо. І ці з двох сторон це завальцована труба. З двох сторін. Ця труба вставляється ось сюди. Скручується гайками. Оця ваша деталь. Скручується сюди гайками. Ви її затягуєте. Потім берете азотний балон, опресовуєте цю систему, надуваєте п'ятнадцять бар, показуєте, що немає витоку хладагенту. Якщо є витоки хладагенту, я потім розкажу правила, будуть зніматися бали. Далі. Що потім ми робимо? Вакуумуємо систему, ми запускаємо її, ну, відкриваємо вентиля в правильній послідовності, як я вже розказував. І після цього заміряємо струм на компресорі. Струм компресора – це перший у нас дріт. Ми повинні токами і ключами заміряти струм і сказати, скільки він споживає електроенергії в момент роботи. Вакуум мінімально повинен показати, давайте хоча б одну хвилину ми дивимося, що стрілка не падає. Якщо вона не падає, то все. Значить, все гарно. Ну, я подивлюся, як ви вакуумували. Запустили, потім ми його демонтуємо. Демонтуємо свій теплообмінник, знімаємо. Но перед цим ми повинні скондиціювати хладогент в наружний блок. Це демонтаж, це скондиціювати хладогент, вернути його на зворот, закрити вентиля і передати іншому. Наступний також цю функцію виконує. Буде, це, буде у нас зроблено так. Ми будемо оцінювати роботу.
Пайка десять балів, гнуття в розмір десять балів, витік хладагенту п'ятнадцять балів, запуск вакуумування, е, це буде десять балів, струм поміряли, показали, що ви вмієте це робити, п'ять балів, демонтаж системи десять балів. Якщо у вас витік хладагенту, ви показуєте, я дивлюсь, у вас витік, мінус п'ять балів. Кожна, і кожен витік мінус п'ять балів. Ну, не менше, ніж п'ятнадцять, тобто може бути тут нуль. Тобто не всі не відмічаються у всіх, а тут іменно на витік. Якщо ви не в розмір, кожен розмір не в розмір, мінус три бали. Ви зробили не сто десять, а зробили сто двадцять, це мінус три бали. Потім, якщо у вас ви паяли, у вас лишній припій, у вас там неправильно спаяно, витік, дирочка, це мінус три бали. Подсказка когось, моя або когось, мінус три бали. Можете запитати. Е, неправильні дії, тобто що це значить? Що ви, наприклад, е, берете неправильно відкриваєте вентиля, неправильно підключаєте редуктор, там шланги, це мінус п'ять балів. І техніка безпеки, люба техніка безпеки, мінус п'ять балів на кожному етапі. Ось такий сьогодні варіант ви повинні кожен зробити. Це буде передзахист. А в середу я вам більш детально дам е, спеціальний... Скажіть, будь ласка, все, запис.
То где-то. Не, то одиннадцатый был.
Так, накрути.
Все, накручую. А там правильно накручую только ту сторону, да. Угу.
Та почепив би тут на этот, щоб не під ногами. Розверни. Отак. Угу.
Угу. Так, що тепер ти будеш робити? Підключив. Все.
Так, ще раз покажи. Так, тут. Немає витоку. Так, отам, на дальній. Перевіряємо на витік. Немає витоку. Супер, молодець. Можна, да, це буде.
Можна цим.
Тільки ж вначале відкривай синій, теж відкривай. Ну, короче, давай, відкривай, відкривай.
Синий, синий открыт.
Есть. Все, спустив.
Що треба зробити? Щоб холодильний агент з того кондиціонеру пішов туди.
Она просто слизывается, и все, не получается.
Відкриваємо повністю.
Е, тримаєш датчик.
Датчик. Отам всередині. Рукою тримаєш, нагріваєш його. Пульт поклади, він тобі не потрібен, повинен запуститись кондиціонер. О.
Це в амперах?
В амперах, правильно.
Нам надо с ним проехать.
В амперах, правильно.
В амперах. А ну покажи. Ага, ну давай міряй.
Сюда.
Минус балл. Неправильно. Вот тут надо мерить. Меряешь первый прибор. Як міряти струм? Береш ролик. Так, і заводиш його. Скільки ампер споживає?
Два. И двести.
два і два ампера. Пам'ятав?
Закрываю нижнюю.
Да. А когда потом? Подожди. Подожди. Потом это когда?